Водичка йде гаряченька. Давайте будемо пробувати. Так, тут у нас закрито. Кажуть, що дуже їдучий запах. Зараз подивлюсь. Так, є таке, але я хочу сказати, всіх миючих <coughs> купляла для вікон, для скла. Так само має неприємний запах. Ну, що дуже їдучий, ні. Є запах, але не такий їдкий, щоб. Так. Ну все. Дамо йому постояти хвилин 5-10, я повернусь.
Ну що, дівчатка, спробуємо оце змивати все. Що воно вийшло? Ну, чесно, я не очікувала. Тому що я вже мила <laughs> ці фільтри, і мені доводилося це терти. Навіть використовуючи такі засоби. Так що дуже трошки тут у мене не, ой, скажіть, напор не той, щоб оце от з дирочок оце вимити. Ну, що робити? Маємо, що маємо. І от зверху, бачите, погано бризнула і вже там не відмивається. Ну, шикарно. Це трошки треба тут, наче як пиль, чи як павутиння. Трохи невдобно однією рукою знімати, а другою мити. Ну, ось такий результат.